В Октябрському районному суді Полтави чотирнадцятого вересня розпочалося підготовче засідання у справі колишнього керівника Миргородської районної військової адміністрації Віктора Іваненка. Експосадовця обвинувачують у вимаганні півмільйона гривень від засновника підприємства, працівники якого натомість мали отримати перепустки для безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину. Віктор Іваненко обвинувачення відкидає, каже, запропонував підприємцеві надати продукцію, купити техніку для військових або перерахувати гроші на рахунок благодійного фонду, з яких п'ятдесят тисяч підприємець проплатив.
Я, по-перше, що під час розмови зазначив йому, що він повинен звернутися офіційно до нас. Окрім того, буквально там через декілька днів після нашої розмови ці перепустки були йому надані. Лише під час розмови я йому зазначив, що зараз складна ситуація, всі підприємці підтримують Збройні Сили України, і він так само міг би це зробити, якщо має таку волю. Ці кошти були внесені на рахунок громадської організації благодійного фонду, яка називається Асоціація фермерів та підприємців відродження Полтавщини.
Адвокат Віктора Іваненка Микола Ореховський подав клопотання щодо скасування арешту на майно, застави, а також обвинувального акту.
Іваненко не розуміє зі змісту цього обвинувального акту, чому він правопорушник, бо там не написано, яке право він порушив. Він не розуміє, як він отримав цю неправомірну вигоду. Тому що він особисто в пана Черкаса, в заявника, нічого не брав зі змісту цього обвинувального акту. І йому не зрозуміло, чому тут написано, що він отримав неправомірну вигоду.
Прокурори клопотали про те, щоб зробити перерву у засіданні, так як їм потрібен час, щоб ознайомитися із клопотанням сторони захисту.
Буде по кожному клопотанню підготовлена наша позиція, і за результатом цього буде вирішуватися судом призначення, буде вирішуватися судом щодо призначення справи до судового розгляду, або щодо, як зазначено в клопотаннях, щодо повернення обвинувального акту прокурору, ну, але це буде з'ясовано вже на наступному судовому засіданні. Бувають дійсно випадки, коли під час подачі клопотань стороною захисту до суду в них є якась раціональність, і сторона обвинувачення тоді з цим погоджується, однак на даний час це не та ситуація.
Суддя задовольнила клопотання прокурорів. Справу продовжать розглядати сімнадцятого жовтня. Нагадаю, Віктор Іваненко був головою Миргородської райдержадміністрації, а згодом районної військової адміністрації з квітня дві тисячі двадцять першого. Його затримали за підозрою в одержанні неправомірної вигоди у травні дві тисячі двадцять другого та повідомили про підозру за частиною третьої статті прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб із правом внесення застави у розмірі понад півмільйона гривень. Ці гроші внесли.
третього червня дві тисячі двадцять другого президент Володимир Зеленський звільнив Віктора Іваненка з посади голови Миргородської районної військової адміністрації. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.